Мої вітання всім, хто очікував на каналі на моє відео. Дуже вдячна, що дочекалися. Ми не пропали, нас не розбили, ми живі та здорові, але ми мусили трошки приїхати далі від Києва. На нас постійно щось падало на голову, тому для того, щоб зберегти життя, ми мусили від'їхати трохи далі та купити дачу. Зараз хочу вам трошки показати її. Ну, невеличкий такий обзор. Це в нас 6 днів тому випав сніг такий великий, його так багато було, була ціла заметіль. От, я зараз трошки розверну камеру для того, щоб ви побачили, які простори, як багато землі. Якщо ви мене спитаєте, де воно закінчується, я вам просто махну рукою і скажу десь там. Отакий великий сад, їх тут аж 3 садочки. От, два городи здоровецьких, повітка здорова велика. І будиночок. Будиночок саманний, частина саманного, частина вже новітнього, те, що знову построїли минулі господарі. Отака довгелезна, довгелезна дорога аж до самого дому через садочок. Це городина, тут багато, багато землі і ще садочок невеличкий. Навколо нашого участку, навколо цієї ділянки якийсь ліс, долина, річки, холми, дуже-дуже багато простору. Минулі хазяїви тут тримали велику господарку. І кози були, і свині були, і курі, і дуже-дуже багато птахів, такі як гуси, качки, індики. Дуже велика господарка. Тому і хлів здоровий. Така повітка поділена на 3 частини. Одна для корму, інша для тварин рогатих і курник такий для великої кількості птахів. Сіна в них трохи запасено було, трохи корму залишили хазяїни і курей. 7 курочок, 1 півник. Свій невеличкий звіт про обставини нашого життя закінчую. Ще раз дуже вдячна тим, хто залишився на каналі та чекав на відео. Записувати кулінарні рецепти буду й надалі, а вже напевно з цієї хати. Дуже вдячна. До побачення, до зустрічі!